Мовчання золото. Якщо ми не бачимо чи не чуємо успіхів наших військових на фронті, це не означає, що їх немає. ЗСУ добряче палять ворога і його техніку, чим щоденно наближають нашу перемогу. А ще вступ нашої країни до НАТО. Так от, за в Альянсі поки що не всі. Є як і противники такого рішення, так і ті, хто підтримують не лише на словах, а й на ділі. Про вертольоти від Польщі, про реакції ЄС на касетні снаряди для ЗСУ від американців та про тяжку доленьку росіян. Дивіться у хроніці 501-го дня Великої війни Росії проти України у матеріалі Юрія Пугача.
Мовчання – золото. І те, що ми мовчимо, не означає, що ми не зайняті. Це послання Міноборони до українців. Про це у відомстві повідомили у відео і підкріпили цифрами. ЗСУ за добу знищили, крім шести сотень окупантів, ще й купу їхньої техніки. І показники такої статистики невдовзі, схоже, добряче збільшаться. Бо ж до України повернулися командири оборони Маріуполя, і вони вже з нетерпінням чекають повернення на поле бою.
Ми продовжуємо боротьбу. Ми обов'язково своє слово скажемо ще в бою. І найголовніше на сьогоднішній день – це те, що українська армія перехопила стратегічну ініціативу на лінії фронту. І з кожним днем ми просуваємося вперед, знищуємо ворога.
Окупанти ж біснуються. Вночі з артилерії гатили по лівому берегу Дніпра біля Антонівського мосту та Антонівки на Херсонщині. За повідомленням місцевої влади, попри 59 обстрілів та більш як 3 сотні випущених снарядів, минулося без жертв. А от у самому Херсоні один поранений. Там росіяни били по суднобудівному заводу. Такий вигляд нині має житловий район Краматорська. За даними очільника Донецької ОВА, московити пошкодили 3 житлових будинки та крамницю. Минулося без постраждалих. На відміну від Лиману. Там за минулу добу від ворожих атак загинули 9 людей, ще 12 поранені. А це вже Бахмутський напрямок, і прилітає тут по ворогу, причому з відстані 1200 метрів. Так снайпер групи «Привид» одним пострілом знищив Ваньок. Невдовзі ще й збили ворожий безпілотник, який під час роботи снайпера полював за групою.
Походу попав. Збили?
Загалом на Бахмутському напрямку наші оборонці просуваються вперед та мають успіхи. Про це повідомив командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Що ближче до саміту НАТО у Вільнюсі, то більше підсвічуються настрої членів того ж таки НАТО.
Німеччина блокуватиме вступ України до Альянсу. Повідомляє про це видання The Telegraph. Буцімто через загрозу з боку Росії. Там побоюються, що негайний вступ призведе до прямої війни між НАТО та Москвою. Натомість Берлін пропонуватиме Києву чергові гарантії безпеки. А ще Німеччина проти американських поставок касетних боєприпасів. Але подумали і кажуть, в Україні ситуація виняткова. 10 років війни та 500 днів повномасштабної агресії таки втрапили там комусь в око.
With the weapons that they plan to modify and drop the anti-armor bombs on Russian forces using drones.
Москва застосовує касетні боєприпаси для нападу на іншу країну, задля терору та залякувань.
The request was made as Ukraine faces a Russian counteroffensive in eastern Ukraine.
Кремль діє як агресор, а Україна використовуватиме їх для захисту.
Ukraine, which have been banned by over 120 countries, typically release numerous small bomblets that can cause indiscriminate damage across a wide
У цьому основна відмінність, і у Берліні її таки визнали. Та не всі. Німецький дипломат Ральф Штегнер вважає, що касетні боєприпаси у руках ЗСУ буцімто призведуть до жертв серед мирного населення. Покажіть Штегнеру відеозаписи з Бучі та Маріуполя. А ще дайте послухати відповідь на його слова колишнього посла України в Німеччині, а нині керівника нашої амбасади у Бразилії.
Ідіть до біса зі своїми порадами, пане Ральф Штегнер та інші. Ви уявлення не маєте, про що кажете. Ви коли-небудь були на війні в Україні 500 днів? Ви відчували страждання людей? Якщо ні, то залишайтеся на дивані.
Ще один посол, однак уже Ізраїлю в Україні, Міхаель Бродський в інтерв'ю виданню «Дзеркало тижня» заявив, що його країна не готова переступати так звані червоні лінії у постачанні зброї Україні. Там бояться поставити під загрозу власну безпеку. І поки одні вагаються, інші усіляко підтримують Україну. Литовці вже анонсували низку заходів на підтримку нашого народу у Вільнюсі під час саміту НАТО. Аби Україна стала 33-м членом Альянсу, там піднімуть 33 тисячі українських прапорів. Ще один потужний партнер України, Польща, передала ЗСУ близько десятка ударних гелікоптерів Мі-24. Про це повідомляють у The Wall Street Journal. Нині ж, аби вшанувати пам'ять жертв Другої світової війни та 80-ї річниці Волинської трагедії, до костелу святих Петра і Павла у Луцьку прибув президент Польщі Анджей Дуда. Не без допомоги таких надійних партнерів ми маємо 501-й день провалу стрибка Мангуста. Та аналітики досі не вгамовуються підбивати проміжні підсумки. За півтисячі днів активної війни Росія не досягла жодної поставленої цілі в Україні. Такого висновку дійшли в Американському інституті вивчення війни. Окупанти ганебно втекли з Київщини, із Сумщини та з Чернігівщини. Згодом їх витіснили з Миколаївської та Харківської областей. ЗСУ закріпилися і невдовзі пішли у контрнаступ. А росіяни тікають не лише з тимчасово окупованих територій, а й зі своїх боліт. Утім, усюди отримують на горіхи.
Вот это представитель отеля.
За що представники п'ятизіркового готелю надавали москолоті копняків, припущень безліч. Однак достеменно відомо про хамство, яким супроводжувався інцидент.
Я сказала, доктора вызови,
Тут представники готелю вже демонструють дива самоконтролю і витримки.
Я не буду, доктора вызови.
Завершилося усе вибаченнями.
Я своими действиями могла спровоцировать охрану, да, они со своей, ну, тоже оказали некомпетентность.
Та ніби вгамовували москолоту вони якраз компетентно. А ще повідомили прайс своїх послуг. Побити росіян за кордоном без наслідків коштує усього 210 євро. Їх готель виплатить побитому, аби було за що запити своє горе.
В консульство и в полицию я не писала никакие заявления, мы написали согласие.
Ми ж з нетерпінням чекаємо на ще одне согласіє – вивести все, що залишилося від ваших військ з України, виплатити трильйони компенсацій українцям і піти втопитися в оковитій. Юрій Пугач, 5 канал.
Безпека та ситуація на кордоні з Білоруссю – це основне питання, яке обговорювали на виїзній нараді за участі президента на Волині. Присутні були також командувач оперативного угруповання військ «Волинь» Володимир Миронюк, чільник Держприкордонслужби Сергій Дайнеко, а також представники обласної та місцевої влади. Йшлося також про посилення українських сил на всій ділянці північного кордону. Обговорили стан укриттів в області.
Провів сьогодні тривалу нараду щодо ситуації в регіоні. Безпека, ситуація на кордоні, ситуація в прикордонних районах сусідньої Білорусі, пріоритет зміцнення кожної області, усього нашого північного кордону. Були доповіді військових, правоохоронців, місцева влада. Проаналізували підготовку забезпечення наших сил оборони та безпеки відповідних підрозділів на Волині.
27 бойових зіткнень відбулось за останню добу. Окупанти головно зосередилися на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Там тривають запеклі бої. На Лиманському відтинку росіяни намагалися штурмувати околиці Спірного, проте марно. На Бахмутському напрямку українські оборонці під артилерійськими обстрілами відбили ворожі атаки поблизу Дубово-Василівки. На Авдіївському відтинку ЗСУ стримують окупантів поблизу самої Авдіївки. Також ворог не полишає спроб наступати неподалік Мар'їнки, але всі спроби штурму ворога спіткала невдача. На Шахтарському напрямку москолота невдало штурмувала українські позиції неподалік Новомихайлівки. Протиповітряна оборона на першій лінії фронту. Біля Бахмуту небо стереже обслуга зенітно-ракетного комплексу «Стріла-10». Армійці розповідають, на передовій в цій справі варто мати гарний зір та слух, щоб між канонадами вибухів та пострілів виявити ворожий безпілотник. Більше у матеріалі військового телебачення України.
Небо в районі Бахмута зенітники стережуть цілодобово. В цій справі, переконують військові, важливо мати гарний слух і зір. Адже між канонадою вибухів і пострілів важливо виявити ворожий безпілотник. Російські дрони викривають наші позиції і коригують вогонь своєї артилерії. Командир зенітно-ракетного комплексу «Стріла-10» з позивним «Ракета» віджартовується, що для них ворожі обстріли не привід бігти в укриття. Навпаки, це сигнал, що час працювати.
Ти виходиш, дивишся, куди прилетіло, і дивишся, де відлітає. Бо по-любому, якщо часті, ну, часті прильоти йдуть, це десь висить птичка, яка крутиться.
Зенітник Юрій розповідає, що найчастіша здобич – це «Орлан» і «Зала». Він з побратимами за період роботи в районі Бахмута збили понад 30 таких цілей.
Радость, то, что эти сволочи не смогут корректировать огонь. Потому что они вот улетают и корректируют там, куда там насыпать. И если мы сбили, значит, мы там сохранили жизни.
«Стріла-10», на якій працює Юрій, хоч і стара установка, але дієва.
Ось тут я працюю, ось пульт оператора, за допомогою якого я навожу на ціль та роблю пуск. Ось тут трохи вище візир, який показує, як марка захвачує ціль.
На місці оператора, людини, яка фіксує цілі і здійснює постріли, відчуваєш себе ніби за пультом управління якогось галактичного шатлу з футуристичних фільмів. Тут різні кнопочки, важелі і навіть фільтр неба, щоб оператору було зручніше бачити свою ціль у різний час доби і погоду. Щоправда, ми на реальній війні, і Юрій, який запускає ракети, реально позбавляє ворога його очей, щоб він не міг коригувати свої постріли.
Когда уже готов к работе, все, на цель навелся, я вот зажимаю там борт, чтобы появилась марка, и слежение уже. И когда нажимаю слежение, автоматически открывается крышка на ракете, и она ищет и захватывает цель. Головка раскручивается, и она ищет. Как только она захватила, у меня там в визире марка останавливается на цели, и все. Хоть я там установку лево-вправо чуть-чуть поверну, марка все равно останется на цели.
Нагода побачити стрілу в роботі не забарилася. Виявивши ціль, хлопці виїжджають на бойову позицію. На все про все йде менше 2 хвилин. Ціль знищено, але полювання на дрони триває.